Вітаю всіх на своєму каналі. Вчора я виклала відео про те, як я обрізаю маточні кущі своїх петуній для подальшого живцювання і зберігання цих живців. І мені написали декілька запитань в Вайбері, на які я відповім в цьому відео. Перше запитання: чи можна зберегти ось цей великий кущ, який зараз росте, цвіте? Ну, я не рекомендую цього робити. Колись я пробувала, е, толку з цього мало. Але ви можете спробувати, бо власний досвід то найкраще. Е, врахуйте все ж таки, що ці кущі вже стали, стали старими. Вони накопичили в собі все шкідливе і непотрібне для зберігання. Тому краще все ж таки зняти з них живець, а це бажано робити середина, кінець серпня, і я б рекомендувала повторити ще раз в вересні, бо до весни всі можуть не дожити, і щоб живці з якогось конкретного сорту були у вас в запасі. От для того зараз я і роблю цю стрижку, щоб наросли молоді гарні живці, які я буду вкорінювати. Тобто, все ж таки, відмовляємось від того, щоб там заносити в теплицю чи в дім оці великі кущі. Далі, друге запитання. Ну, а що робити, якщо от є там гарне кашпо, там, чи вазон з цією петунією улюбленою, яка ще цвіте, тішить око. Шкода ж підрізати. Чи можна щось зробити? Тобто вбити всіх зайців? Ну, звісно, можна. Я покажу на прикладі там, ось цього куща. Я йому робила стрижку перед дощами, воно вже все відросло, гарненько цвіте. Ну, звісно, якщо мені треба було б його розмножувати, ну, шкода, хай цвіте. Що можна зробити в цьому випадку? Ну, от, наприклад, він у мене дивиться ось на стежинку, цей кущ. А ось та сторона, ось ця, вона так в тилу, скажімо так. Тому можна ось тут вибірково підстригти трохи їй чуприни. А можна Так в хаотичному порядку, де-не-де прищипнути деякі гілочки. Потім, коли ви будете оглядати кущ, щоб знайти гарний живець і вкорінити, ви обов'язково знайдете якісь молоді гілочки. Вони мають виглядати от приблизно ось так. Зараз я його відірву. Тобто приблизно ось такий живець. Ну, тут він от з бутоном, який треба видалити. А, але ж чим далі, тим а, вже петунія не буде так нарощувати ось ці бутони. Отже, зробили а, обрізку деяких гілочок і, ну, хоча б через днів десять вже почніть заглядати, що ж там відростає. Бажано не пропустити той момент, коли живець ще буде не задеревенілий такий і не дуже м'який, ну, середньої щільності. Ну і бажано без бутону. Ну, буде бутон, видаліть його. Потім ось ця обрізка, як я вже казала, і все, він почне нормально розвиватися. Також, все ж таки, один важливий момент, про який я і не казала в минулому році. Точніше, я вже знімала відео на цю тему. Якщо ви плануєте зберігати живці, то маточні кущі взагалі протягом сезону треба обробляти, а перед живцюванням тим паче. Обов'язково обробка від хвороб і від шкідників, щоб ви зняли здоровий, чистий живець. Ось тоді шанси на успіх просто величезні, і все у вас вийде. Всім гарного дня і до побачення!